Привіт, шановні друзі! Сьогодні у нас на столі принтер, робоча конячка наша Canon i-Sensys L B P шість тисяч. Проблема в ньому зараз на даний момент в тому, що встановлювали картридж новий і виламали вушко. Картридж не фіксується. Ну, я їх називаю ізвергами, бо бачу, вони тут не лише вушко виламали, вони тут все виламали. Картридж тут гуляє як хоче. Виламане це направляюче, бачу, виламана ця штука, яка відкриває шторку картриджа. Ну і насамперед було, коли новий картридж, тут встановлена захисна плівка під фотопара-, під магнітним валом бункера з тонером, яку потрібно повністю, повністю витягнути з картриджа і відірвати. На даний момент ми постараємося відновити роботу цього картриджа. Він новий, це замінник, копія. Ну, але вони, оказується, дуже добре друкують. І як замінник оригіналу, можна сказати, що іноді і краще. Бо заправляються легко, запчастини в них стандартні, заправляються через це, чиститься за дві секунди. Заправку я вам покажу в іншому відео цих картриджів. Вони дуже легко заправляються і дуже гарно служать по п'ять, шість, сім, десять заправок. Потім замінюємо фотобарабан і друкуємо далі. Замінюємо магнітний вал, вал зарядки і друкуємо далі. <clears throat> Коротше, хороші картриджі, хороші принтери, ламатися тут нема чому. Ну, якщо, звісно, у вас э, нету ума, нету, считай, калека, то таке діло.
Зараз ми постараємося тут відновити цей картридж, щоб він якось друкував. А також на даному екземплярі у нас, не бачу, чи вам видно, чи ні, дуже-дуже неухожений принтер. <clears throat> Тонера в ньому насипалося вже достатньо. Ролик захвата також вже бажає кращого. Ми його зараз постараємося вийняти якось. Наразі він виймається дуже легко. Тут є дві защолки, тут і тут, які розсуваються, і ролик вискакує. Це резиновий ролик, він дуже у нас грязний, його бажано би помити, почистити. Залишки тонера я видуваю от таким от гаджетом. Китаєць дуже гарно проявив себе на батареї, досить потужно дує. Зараз я тут не буду дути, бо у приміщенні буде дуже <laughs> хмара пилюки. Зараз ми подуємо десь назовні, покажу, як воно буде після. Методом нехитрих маніпуляцій ми тут придумали таку штучку, щоб відхиляла шторку. І тут придумали таку пімпочку, щоб воно гарно ставало. Резинку ми почистили, трохи провернули, ну і принтер як новенький. Вставляємо резинку, вставляємо картридж.
Нам вдалося знайти всередині принтера рідну запчастинку з принтера, з картриджа. Тому ми її повернули назад, бо ця, що я придумав, вона трохи була зміщена і картридж нормально не сідав. Зараз е, ця добре працює. Дуже ніжно треба буде його і вставляти, і виймати. От зараз він нормально сів. Закривається, працює. Кришка. Все, good. Даний принтер, ще раз повторюю, дуже гарно зарекомендував себе. Компактний, швидкий, легко заправляється, надійний. Нема нічого зайвого. То суто друк і заправки. Всім гарно дякую за перегляди. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте лайки, вподобайки, поширюйте, може комусь знадобиться це відео. До зустрічі в наступних відео.